О, привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі доктора Гавриліна. Мене звуть Роман Гаврилін. І сьогодні я розповім вам про те, як влаштована психологія. Поїхали! Так, народ, ви дуже довго цього чекали, я теж цього дуже довго чекав, але не було часу, сил, наснаги і грошей для того, щоб записати цей епізод. Нарешті я сів перед камерою, і сьогодні я продовжу розкривати свою шизоконцепцію. Для тих, хто не в курсі, це третя серія серіалу. Був перший епізод, який так і називається «Як влаштован світ». Там я в загальних рисах все описав. Був другий епізод, де я розповів про психіку. Сьогодні я розповідаю про психологію, і наступний останній епізод буде про психоделіку. Нагадаю, в чому мій концепт. Значить, моя модель світу, яку я вигадав в три часа ночі, попаяний. Значить, є три елементи. Це психіка, це психологія і це психоделіка. Зараз я розумію, що можна їх перекласти так. Є тіло, це психіка, є маска, це психологія, і є душа, це психоделіка. Це такі зручні слова, щоб розуміти, про що мова. Всі ці елементи рівнозначно важливі, нема ніякого головного. І так як мій канал присвячений ментальному здоров'ю, то моя мета зрозуміти, де ми знаходимось, де у нас просадки, де у нас погано з концептуалізацією. Тобто деякі речі ми можемо вважати, що це психологічні, хоча вони є тілесними. А деякі речі ми думаємо, що це щось з животом, а насправді це психологічна проблема. Тому сьогодні будемо якраз займатися цим розмежуванням. На мій погляд, психологічні проблеми – це проблеми ієрархічні. Тобто це проблеми твоїх стосунків з ієрархіями і твого місця в ієрархії. Наприклад, інколи на консультаціях люди кажуть мені, що у них тривожність. Я у них питаю, як вона проявляється, коли? І вони кажуть, ну, вона проявляється, коли я виходжу з дому. Тобто, якщо б це була психічна тривожність, тілесна, то б вона тривала завжди. Там би не було таких маркерів, як вдома мені спокійно, а на вулиці тривожно, чи на вулиці мені спокійно, а в офісі тривожно. Ні. Якщо тривожність біохімічна, психічна, то вона якби не залежить від факторів середовища. Якщо вам тривожно, коли ви на вулиці, в барі чи в офісі, то це значить, що у вас соціальна тривожність, Моїми словами, це ієрархічна тривожність. Ви переживаєте за своє положення в ієрархії, вам здається, що ваш статус недостатньо високий, і це натуральним образом викликає тривогу, тому що низький статус, він якби еволюційно пов'язан з ризиками, він пов'язан з, з тим, що тебе будуть експлуатувати. Ну от зараз будемо розбиратися. Що таке ієрархія? Це все, я нагадаю, мої думки, я не з підручника їх брав і, можливо, я помиляюсь, якщо що. Це просто отак от я приколь... прикалуюсь тут. Значить, в ієрархії є три основних елементи. Це у нас мета, у кожної ієрархічної структури є мета. Це у нас ролі, кожен суб'єкт, агент ієрархії грає якусь роль. І це оцінка. В ієрархіях люди один одного оцінюють. І оцінюють вони по конкретним якимось критеріям. В якійсь ієрархії оцінюється краса, наприклад, в сексуальній ієрархії. В музикальній ієрархії оцінюється, як класно чувак грає на гітарі, чи скільки у нього прослуховувань там в Spotify. Ну і, наприклад, в подкастерній е, ієрархії рахуються перегляди і підписники. Чим більше у тебе підписників, тим ти вище в цій ієрархії. Тобто ієрархії різних мільйон, є великі ієрархії, такі, наприклад, як країна. От Україна – це ієрархія. І в цій ієрархії є підієрархії, наприклад, там армія є, наприклад, там є якісь бізнесмени, наприклад, там є якісь актори. Тобто всі ієрархії, які знаходяться в Україні, вони підпорядковуються якби центральній ієрархії. Головний елемент ієрархічних стосунків – це обмін. Тобто ти мені, я тобі. Якщо ти ходиш працювати в якусь компанію, то ти віддаєш свій час, а тобі за це платять гроші. Якщо ти йдеш на прийом до психіатра, наприклад, то ти йому платиш гроші, а він тобі дає якусь інформацію цінну. Тобто це обмін. Ієрархічні стосунки – це обмін. І це дуже важливо, тому що якщо ваш друг, ваш чоловік, ваш е, батько щось від вас хоче, то це значить, що у вас ієрархічні стосунки. Треба це розуміти. Не ієрархічні стосунки, тобто психоделічні, про які ми поговоримо в наступному епізоді, вони не передбачають ніякого обміну. Тобто друзі чи інтимні партнери, вони просто кайфують один від одного. Їм подобається компанія один одного, і вони отримують радість від цих стосунків, вони отримують якесь задоволення, вони отримують якийсь сенс. Тобто от, неієрархічні стосунки, вони якраз про сенс. Там дві душі е- контактують, і з цього контакту відбувається якась, якесь наповнення. Якщо ваш друг, чи ваш е, родич, чи ваша дружина, чоловік постійно щось від вас хочуть, то це не психоделічні стосунки, це вже якийсь обмін. І зазвичай, коли таке відбувається, то стосунки псуються дуже швидко. Але про це я вже говорив в першому епізоді і поговорю в наступному. Тут розібралися. У ієрархічних стосунків є мета. Наступний елемент – це ролі. Кожен актор, це дуже влучне слово, кожен актор ієрархічних структур грає якусь роль. Яку завгодно. Менеджер, баріста, генерал, поет – це все ролі. Ніхто з нас не народжується генералом, ніхто з нас не народжується барістою, і це все міняється. Ти можеш бути рік барістою, рік поетом. Це все маска, це все роль. І я сьогодні не випадково надягнув цю штуку. В кожній абсолютно ієрархії є свій костюм, тобто уніформа. І чим така суровіша, чим така структурованіша ієрархія, тим чіткіші там ці моменти. Типа там одна полосочка на погоні – це одне місце в ієрархії, дві, ну я не шарю, ну там дві, три і так далі. Е, різні там е, зірочки, медальки – це все ознаки твого ієрархічного місця. Ви не побачите барісту в суперкостюмі, як на Уолл-стріт, і так само, скоріш за все, ви не побачите сі і о, сі і о компанії, одягнутого як панк. Ну, таке інколи буває, але в цілому у кожної ролі, в кожної ієрархії є свій прикидон. От якщо ви поспостерігаєте за підлітками, або самі згадаєте себе в тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, ось цей момент, коли ви з дитячого психоделічного світу різко перейшли в дорослий, в ієрархічний, то ви, ми, ми всі одразу почали шукати свою роль. Хто я? Тут я був просто прикольною дитиною, щось грався, а тут мені вже треба якось визначитися, хто я. Я репер, я металіст, я панк. Треба, чи я бандит. У нас в дев'яностих модно було в Донецьку бути бандитом, одягати бандитські костюми з серіалів. Підлітки, вони не розуміють, що ролей насправді мільйон, і що ролі – це просто ролі. Тобі не треба бути репером вдома. Підлітки обирають якийсь один костюм, нехай це буде репер. І от вони репери і в класі, в школі, І вдома на кухні, і в магазині вони всюди репери, вони типа все, я зрозумів, хто я, я децл. Тому одяг – це дуже важливо. Одяг впливає на тебе теж. Коли ти одягаєшся, скажімо так, погано, то це сам, са, ти сам себе оцінюєш як ось такого чувака, який одягається погано. Якщо у тебе там диряві кеди, які ти носиш п'ять років, то ти себе так і сприймаєш. Тобто от я ось такий чувак в дирявих кедах, от це моє місце, я не претендую, це все ерунда, всі ваші туфлі і цілі кросовки, мені отак комфортно і, і все. Ну, типа, це, це от буквально це костюм, це роль. Це роль чувака такого. Для того, щоб ваша менталочка була в поряді, треба чітко розділяти ці штуки. Є ваша ієрархічна маска, ваш аватар, а є справжній ви, який ніхто. Він не панк, він не банкір, він не генерал. Він просто людина. Все. Людина. У людини немає ніякого статусу, немає грошей, немає костюму. І якщо ти свою людину затягуєш в ієрархічну боротьбу, то ти підвищуєш рівень стресу і ти все сприймаєш на свій рахунок душевний. От ця фраза, яка в кіно часто звучить, nothing personal, just business. Тобто нічого лічного. Часто таке кажуть, коли там, знаєте, якийсь конкурент сожрав іншого конкурента, він каже нічого лічного, і це правда. Приведу вам приклад. У мене є двоюрідний брат, у нього е, батько дуже такий ієрархічно успішний. Скажімо, він там не мільйонер, нічого такого, але чолов'яга піднявся в, там, в своїй компанії, умовно, з нуля до гарного боса. Своїми скілами, своїм розумінням ієрархії, він просто ось, не був він ніяким там сім п'ядів во лбу, просто чувак е, правильно, правильно будував конекти, правильно співпрацював там з людьми, і він піднявся, заработав грошей. І він цьому скілу навчив мого брата двоюрідного. Мій батько, наприклад, такому не вчив. І я все життя, таке, ну, більшу частину життя, я взагалі якби зневажав фейків. Для мене оце, я дивлюся, ну, це фейк, я з ним не буду розмовляти, він щось притворяється. А я от такий true, я завжди true, я на роботі true, я перед камерою true, хоча це неправда, я зараз теж в ролі умніка. Я не умнік двадцять чотири на сім. Я намагаюся бути ще й людиною <laughs> з друзями і з дружиною. Так ось я завжди дивувався, як брат знаходить спільну мову з якимось Придурками. От просто, типу, я такий, фу, нафіг ти з ним спілкуєшся, нафіг ти з ним знайомишся. Це ж, це ж якийсь, це якийсь баклан, це якийсь муділ, навіщо ти з ним спілкуєшся? Мій брат з усіма спілкувався і з усіма знайомився і налагоджував контакт, тому що він дуже чітко розподіляв ролі. У нього є друзі, його братва, з якими він розслабився і, типа, кайфує. І є ієрархічний світ, де він, ми така клікуха у нього була, представитель. Ну, він досяг певних успіхів в житті, він нормально так кар'єрно просунувся. Ми практично одно, однолітки, але він реально став топ-менеджером там в тридцять років. Тому що він людей не оцінював як от душу. Він дивився, що, яка може бути користь від цієї людини, де він, хто він, і на всяк випадок там з тим буханув, з тим футбол зіграв, з тим там, я не знаю, на шашлики зганяв. Не для того, щоб розповісти йому про своє дитинство і поділитися якимись сокровенними травмами, ні, просто налагодити якийсь ієрархічний зв'язок. І це спрацювало, і це продовжує працювати. Це супер класна модель, це єдина модель, по якій можна в ієрархіях взагалі рухатись вгору. Ще один приклад. Сфера обслуговування. А от в дорогих рестиках, дійсно в дорогих, там м, часто офіціанти, вони прям як слуги, вони прислужуються, вони ледве не голову так пригибають, як, знаєте, як слуги. Я одного разу був в, Амст- в Амстердамі, коли жив, там нас запросили з дівчиною в якийсь п'ятизірковий, п'ятизіркову гостішку, і там був при цій гостішці рестик. І там офіціант був, такий вже дорослий мужик, я не знаю, років п'ятдесят, він тупо грав слугу. Він отак от згибався, він отак от маленькими такими шажочками до нас підходив. Тобто це була тупо театральна постанова. І всі навколо розуміли, що це гра, але все одно це була прикольна гра, і за того, що вона була прикольна, він отримував свої бенефіти. От це такий був обмін. Він грав в слугу, а люди йому за це давали класні чайові. Чим краще ти граєш свою роль в ієрархії, чим серйозніше ти до неї ставишся, тим більше у тебе буде бенефітів. Тут питання в тому, як знайти свою роль таку, щоб ти органічно в неї вписувався. Тобто я би не зміг грати такого офіціанта, я працював в общепіті, і ну, у мене просто так не вийде. Знаєте, як в кіно буває гарний підбір акторів, а буває поганий. От коли він гарний, ти дивишся на якогось там злодія з «Крепкий орешек» і думаєш, блін, оце реально злодій. Ну, реально злодій, от він виглядає як злодій. Так само, коли я бачив цього офіціанта, я думав, блін, оце мужик на своєму місці. У мене не було ніякого засудження, типу, ой, що він робить, це якось принизливо. Ні, я прям кайфанув з цієї сценки. Якщо б на місці того мужичка невеличкого, худенького, був якийсь бодібілдер двометровий, то я думаю, що це б виглядало якось ненатурально. Тобто в ідеалі ваша роль має якось органічно співпадати з вашим психотипом, з вашим тілом, з вашим темпераментом, і тоді ви будете на своєму місці, а на своєму місці ви будете більш продуктивним і більш, як би так сказати, ем, чесним. З ролями розібралися. Третій пункт ієрархії, третій елемент ієрархії – це оцінка. Суспільство завжди нас оцінює, і ми, як члени суспільства, теж постійно оцінюємо оточуючих. Тут питання в тому, наскільки це доречно. Ось приведу два приклади. Донбас. От це там, де я виріс. Там дуже токсичне середовище. Як це проявляється? Тебе оцінюють, по-перше, дуже критично, по-друге, всюди. На кожному кроці всі волком на тебе дивляться і оцінюють. Ти не можеш спокійно вийти з дому, не думаючи про те, як на тебе подивляться. У мене нещодавно був клієнт на консультації, він зараз живе в одному містечку на Донбасі. У нього важка ситуація, у нього депресія, така важка депресія. І він каже, що він не виходить з дому, тому що він не хоче пересікатися з людьми. Тобто там він всіх знає, невеличке містечко, всі знайомі. І він боїться цього засудження, він не готовий зараз його якби перетравлювати. Тобто людина в депресії так погано про себе думає, а тут ти виходиш і тебе ще зверху якби, ну, критикують. Це не дуже приємно. Це от такий Донбас, дуже суровий, токсичний, критичний Донбас, де ця ієрархічна боротьба е, така, знаєте, перво, первобитна. Не знаю, як правильно перекласти. Коротше кажучи, вона така дуже-дуже архаїчна, коли ця конкуренція, вона прям відчувається як якась боротьба за життя. Протилежність Донбасу – це, наприклад, Голландія. Ось я трошки пожив в Амстердамі, і я відчув себе там настільки комфортно, що просто капець. Я зрозумів, що там абсолютно всім на мене пофіг. У мене є епізоди окремі там про Амстердам, можете знайти. Ніхто не каже, що там немає ієрархії. Ніхто не каже, що там тебе не оцінюють. Але там тебе оцінюють там, де тебе мають оцінювати. Тобто ти прийшов на співбесіду, і там тебе оцінюють. Якщо ти просто вийшов прогулятися, то всім байдуже. Чому? Тому що вони з тобою не конкурують. Чому так відбувається? Я не знаю. Можливо, тому що Вони якби здорові, щасливі люди, які мають якийсь статус в ієрархії. Тобто кожен голландець, я думаю, що почуває себе нормально. Не так, щоб там кожен мільйонер, але в цілому вони впевнені в собі, впевнені в майбутньому. І якби їм не треба волком дивитися, у кого, у кого щось урвать, на кого стравити свою агресію. Чим нижче твій статус, тим більш ти агресивний. Тобто є насправді дві реакції на цей ієрархічний стрес. Це або агресія, або тривога. Ось соціальна тривожність – це ознака того, що ви на низькому ієрархічному статусі. Так само це може бути агресія. Тобто це залежить від, скажімо так, культурних якихось біохімічних процесів, там, виховання і так далі. От у мене, наприклад, ніколи не було соціальної тривожності, але коли я був на дні, я був дуже злий. Я на всіх дивився як, ну, такий суперкритик, суперкритик. Як тільки у мене стало побільше грошенят, як тільки я отримав можливість якось нормально одягатися, якось нормально тусуватися, я одразу став подобріше, трошки подобріше. Тому який тут можна зробити висновок? Найкращий метод боротьби з соціальною тривожністю – це фактичний підйом свого соціального статусу. Ти можеш скільки завгодно собі казати, що ти молодець, і що ти класний, і що ти найкращий, але поки ти не будеш впевнений в собі, в своїх фінансах, в своєму вигляді, в своїй професії, ти завжди будеш відчувати себе некомфортно в соціумі. Важливо розуміти, що на дні ієрархії високий стрес, і на горі ієрархії теж високий стрес. На дні ти віддаєш багато і отримуєш мало, а на горі ти ризикуєш втратити все. Тобто там дуже висока конкуренція, дуже велика відповідальність, тому найкраще для ментального здоров'я бути десь посередині. Тобто ти не занадто лох і не занадто альфач. Типу посередині супер життя. Щоб успішно рухатись в ієрархіях, треба відокремити свою душу, зрозуміти, що це твоя роль, це твоя маска. Треба чітко визнавати своє місце. Ти прийшов в компанію і ти такий: я лох, я нічого не знаю, будь ласка, навчіть мене. Ходиш, киваєш, кажеш дуже дякую, кажеш я нічого не розумію, покажіть, будь ласка. Це усвідомлення свого місця, як не дивно, призводить тебе до зросту. Якщо ти м- робиш вигляд, що ти бос, коли ти не бос, то ти босом ніколи не станеш. Найкращі боси – це ті, хто пройшли з самого низу, почали там умовно грузчиком і стали топом, тому що вони вчилися. Вони не викаблучувались, а вони просто вчилися, якби розбиралися в процесах, слухались своїх босів, кивали, робили ось так. І це призвело до того, що вони стали головними. Є така дуже кльова поговірка японська, колись почув в якомусь аніме, можливо, я в якомусь епізоді вже казав. Як би там не було, звучить вона так. Кто не умеет ни подчинять, ни подчиняться, тому место на обочине. Вибачте мене за російську, тому що я дивився це аніме з руськими субтитрами. Назву не згадаю. Значить, в чому сенс? Цей афоризм тупо про мого батю, тому я його і запам'ятав. двадцять років вже пам'ятаю, мене просто віддрукувалась в мозгах ця фраза. Ось мій батя, він вважав себе босом, але він їм не був. І коли він приходив кудись на роботу, де у нього були боси, він з босами не міг знайти спільну мову, тому що він поводив себе як бос. І за цього він вилітав з компанії, або сварився, або сам, типа, уходив. Тобто, по факту, він і босом не міг стати, і не міг підчинитися. І це закінчилось тим, що він залишився на обочині, тому що дуже був гордий. Чому він був гордий? Чому я був гордий? Ну, давайте розбиратися. Якщо у вас є якісь ієрархічні проблемки, якщо ви не можете, ну, скажімо так, знайти своє місце, якщо ви не рухаєтесь по цим ієрархіям, треба розбиратися з стосунками в сім'ї. Якщо ви чоловік, як я, то для вас така ієрархічна рольова модель – це батя. Якщо ви дівчина-жінка, то це мамулік. В епізоді «Як влаштований світ» я казав, що в ідеалі стосунки в сім'ї мають бути психоделічними, тобто не ієрархічними, але все одно в сім'ї є ролі. Тобто стосунки мають бути психоделічними, але у кожного члена сім'ї є роль. І зазвичай в якби, традиційних сім'ях є бос сім'ї – це батя. У когось батя, як у мене, тиран, який вважає себе королем світу і всіх намагається якби підчинити під себе. А у когось батя може бути навпаки пасивним таким і казати вам, що не треба там Ми люди маленькі, не треба там вам нікуди лізти, ось тут сиди, оце голову не висовуй. Тобто є такі різні моделі, модель умовно рабська і модель умовно тиранічна. Всі вони погані, не сказати, що якась там краще, якась гірше. І якщо ви в таких моделях якби виховувались, то треба їх розглянути, треба їх оцінити, треба вибачити свого батька чи маму за ці огріхи, треба прийняти сильні сторони батька чи мами. І в цей момент, коли ви це зробите, ви станете справжнім дорослим. Поки ви в голові засуджуєте своїх батьків, ви залишаєтесь дітьми. Ви залишаєтесь, якби, в зв'язку з ними, ви залишаєтесь від них залежними. От я якби свої стосунки з батьком розбирав в психотерапії ще. Ну, типу, це моя перша терапія була, коли мені було там двадцять років. Вона стосувалась е, баті. І я тоді подумав, що все, я вже якби розібрався. Батя мене, батя мені перестав снитися в кошмарах, значить все добре. А по факту я просто перестав його боятися, але я його не вибачив. Вибачив я його буквально рік тому. Просто говорив з мамою, якось дуже душевно. І вона мені просто розповіла, за що вона закохалася в нього. Вона розповіла про його сильні сторони, чим він був класний. І це мені дуже допомогло, тому що по факту була і образа якась, пасивна якась образа на мати за те, що вона обрала такого маніяка. І от ця розмова, просто от банальна одна розмова, відпустила мене. Як не дивно, після цієї розмови я почав думати про те, як заробляти бабки. Я все життя, ну такий, типу, та нащо ті бабки, бабки це зло, і бабки не треба. Я такий весь психоделік, типу, хіппі. Як, ось така магія. Тобто я реально вибачив батю, і я зрозумів, наскільки йому було важко, зрозумів, через що він пройшов, зрозумів, що він міг бути набагато гірше, враховуючи всі обставини. Тобто він нас не бив. Це круто. А з іншого боку, він нам багато чого дав. Для того, щоб рухатись в ієрархіях, Треба розібратися з батьками, тому що це наші перші ієрархічні стосунки, найголовніші. Без цієї сепарації ніякого руху не буде. Ніяка соціальна тривожність не пройде, ніяка образа на людей не пройде, ти все одно будеш повторювати помилки, або ти будеш намагатися зробити, якби, ну, протилежну штуку. Типу, батя казав, що ти маєш бути босом, fuck you, батя, я буду лахом. Або там батя казав, що ти не висовуйся, і ти будеш, щоб там щось йому довести, намагатися стати босом. Тобто, якби природа мотивації все одно буде викривлена і нездорова. Ну ось і все, друзі. Тема велика. Ще буду її розвивати. Підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал. Якщо вам цікаво зі мною поспілкуватися, я сказав поспілкуватися, поспілкуватися, записуйтесь, будь ласка, на консультацію, лінк під відео, ціна тисяча гривень, двадцять відсотків на зе ес у. Ще можете підписатися на Patreon. Я нещодавно виклав туди епізод. Буду десь по епізоду на місяць планую туди викладати. Якщо ви десь донатили мені, чи ви підписані там на Ютубі, ви цей мембер Ютуба, можете написати мені в Інстаграм, наприклад, і я вам скину там епізоди з Patreon. No problem. Все, друзі, дякую і побачимось.